Малу оперу на Лук'янівці, на столичній Лук'янівці рятують волонтери. Уже втретє будівля страждає від вибухів. Уламки понівечили дах, стінами пішли тріщини, знову вибило шибки. Ці автентичні рами теж готові відреставрувати волонтери. А поки тривають протиаварійні роботи, у малій опері не припинили ставити вистави. Що роблять просто зараз, Дар'я Цесарук бачила.
Іван не будівельник, він просто вже досвідчений волонтер.
Треба якось допомагати, не можемо там, допомагаємо тут. Кожен робить те, що може в силу своїх можливостей. Починали з Мощуна, закінчуємо операми.
Просто зараз він замазує шпаклівкою тріщини на стінах малої опери, а їх тут дуже багато, бо рівно місяць тому через дорогу звідси, біля станції метро Лук'янівська, прогримів вибух. Тоді у будівлі понівечило дах. Знову вибило шибки ті, що тут з самого початку. Їх волонтери буквально відвоювали у місцевих чиновників, які ось ці дерев'яні рами збиралися замінити пластиковими. Таке вже зробили минулого разу і якось вплинути на рішення небайдужі просто не встигли.
Це фасадні вікна, вони мають бути саме такими, якими вони були задумані архітекторами. Зчистимо цю стару фарбу, ці шари мільйонні фарби, відреставруємо рами, замінимо скло.
Рожевий будинок на Лук'янівці звели ще 125 років тому.
Реставраційні роботи тут не проводились приблизно 40 років. Для нас найважливіше тут – це втримати цю будівлю, тобто дати їй зараз можливість вистояти і дочекатися повноцінної правильної реставрації.
А робіт тут просто безліч. Київрада ще у 21-му збиралася виділити на це 200 мільйонів гривень. Однак до ремонту справа так і не дійшла. Без нього будівля поступово руйнується.
Це така біль для нас, як для киян. Я киянка, і для мене дуже незрозуміле відношення влади до таких будівель. І мені здається, нашу історію потрібно, це прям must have, ми маємо її берегти, ми не маємо ламати, валяти і будувати якийсь новий бетон і скло.
Тому доки державного фінансування немає, цей обов'язок на себе перебрали волонтери. Узялися за основне. Вже відшліфували старезну підлогу сцени, власноруч відновили барельєф при вході. Його теж побило уламками.
Від вибухів це ж хвиля йде, і воно таке отак. І там, відповідно, оскільки він весь зроблений з блока, ви бачите, отут такі от щілини йшли. От, ну їх видно там. І вони тріскали. Тут, відповідно, ці от прекрасні Катериніні руки, шпакльовочка.
Його кілька десятиліть тому присвятили працівникам транспорту, які працювали саме тут. Річ у тім, що своє призначення будівля змінювала кілька разів.
Для мене це така історія, як Гетсбі, де люди могли прийти, провести свій час, випити коктейль, подивитися якусь виставу, красиві жінки в пір'ях виступали, щось типу кабаре.
У часи Другої світової тут розташовувався госпіталь. Згодом трамвайне депо і тільки на початку нульових приміщення віддали театралам. Вони працюють тут й досі.
Цю аварійність прибрали, але зараз ми просто робимо малу оперу такою, щоб не було сюди соромно привезти там людей. Бо, чесно, воно стрьомно виглядає.
Щоби продовжити роботи, волонтери нині шукають гроші чи інвесторів. Дар'я Цесарук, Михайло Головненко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.